Мир Божий, дорогі брати, дорогі сестри, дорогі наші гості. Мені кажеться, що одне із самих радісних служінь у нашій церкві, знаєте, яке то є? То є хрещення. Коли людина хоче заключити заповіта з Господом. Ви знаєте, я вірю, і я знаю одну таку гарну історію біблійну, перед тим, як ми будемо відкривати це служіння, коли народ ізраїльський вийшов з Єгипту, то ви знаєте, що перше Господь хотів зробити з народом Господнім? Це заключити з ними заповіт. Перше, що Господь хотів зробити з народом, заключити з ними заповіта. Сьогодні Господь дарував нам благословіння, дарував нам таку гарну погоду, дарував нам можливість і дарував сили і мудрості нашій сестричці, щоб вона сьогодні теж заключила заповіта з Господом. Це велике благословіння, це велика радість, яка написана у Слові Божому, що навіть небо радіє. Сестричко, ви розумієте, що каже Христос, каже, все небо радіє, коли одна людина приходить до Господа. Навіть ангели радіють. Це велике благословіння.
От віра — це коли ми довіряємо Господу. Він каже: «Іди до мене. Іди, і в тебе в житті все буде добре. Я твою жизнь возьму в свої руки і приведу до вічності». Оце віра, яка нас веде в цій житті. Не коли ми самі все прощупали, все знаємо, а віра — це наше довір'я нашому Господу. І Він хоче, щоб ми, як малі діти, довіряли Йому завжди. Тому Він каже, хто буде вірить, с.Христина, і охреститься, той буде спасенний. Нехай Господь поможе нам, щоб ми з вами мали це у нашій житті. Хочу з вами вспомнити дві історії, які записані в одній главі Біблії, в Євангелії від Луки, 15 главі. Перша історія, значить, вона була розказана нашим Господом при таких обстоятельствах. Послухайте, при яких. З першого вірша. «Наближались до нього, то есть до Ісуса Христа, всі митники і грішники, щоб слухати Його. Фарисеї ж і книжники нарікали, кажучи: Він приймає грішників і їсть з ними». Наш Господь, коли ходив по цій землі, та кругом нього були не тільки знатні люди, не тільки люди з якимись рангами, почестями в цій житті, положеннями. А ми бачимо, що ходили кругом нього грішники, люди, яких презирали, яких не дуже любили. І такі люди були коло Господа. І фарисеї, які вважали себе святими, вони укоряли Господа за це. Кажуть: «Ось коло тебе такі люди собралися, ну, такі, що всі їх презирають. Ото недобре, що кругом тебе такі люди». І він їм розказав, слухайте, яку історію.
Питає їх: хто з вас, маючи 100 овець і загубивши одну з них, не залишить 99 в пустині і не піде за загубленою, поки не знайде її? Плода. Тому, дорога с.Христина, нехай Господь поможе вам всегда, там, де ви будете, у вашій комнаті, у вашому домі, у вашій житті, скільки дає вам Господь, всегда бути з Ним і з Господом, у молитві, у розмишленнях, у мислях своїх, у Слові Божому. Того, що тоді ми зможемо принести плод. Тоді ми зможемо бути тими віточками, які будуть для вічності. Бо якщо віточка засохне, то що ми з вами робимо із віточками сухими? На лозі, на винограді, на яблуні, на дереві. Що робимо? Ріжемо і вогонь. Та так буде і в кінці цього світу. Усі віточки, які не будуть з Господом, які не будуть приносити плода, які не будуть з Ним соєдинені, усі згорять у последньому дні, коли буде Господь на цій землі. Тому нехай Господь поможе всім нам, а також і вам, дорога с.Христина, і вам, Світлана, всегда бути з Господом на лозі, як та віточка. Нехай Господь поможе нам, і щоб ми всегда помнили, що Він наш добрий, любящий Господь, як той пастух. І для того, щоб ми мали благословіння в своїй житті, а особливості вічне життя, нам завжди треба бути з Ним на лозі. Нехай Господь поможе нам в цьому. Амінь.
Амінь.
Слухаючи ці слова, я думаю, що кожен згадав момент, коли він теж обіцяв Господу, коли він ставав на коліна на цьому місці. Я вірю, що Господь торкається нас Духом Святим сьогодні. <clears throat> Одного разу один чоловік теж читав одну книжку, і він не розумів. Ви пам'ятаєте, що це був за чоловік? Він її не розумів взагалі. <clears throat> Але потім прийшов до нього, пристав один чоловік, і коли пристав, та й вони підійшли до води, та й каже той чоловік: а що мені забороняє заключити з Богом заповіт? І дивіться, що він каже далі, які слова. Филип же сказав йому: якщо віруєш від усього серця, то можна. Він сказав у відповідь: вірую, що Ісус Христос є Син Божий, і наказав зупинити колесницю. Каже: я вірю. Я вірю, що Ісус Христос, Він є мій Спаситель, як брат на початку читав, що Бог полюбив світ. Для чого полюбив світ? Щоб віддати своє життя, нас примирити з Ним. І як євнух це зрозумів у своєму розумі, побачив отак воду і каже, що мішає мені? Я хочу заключити, я вірю, що є Господь. Тому я запрошую зараз вас, дорога сестричко, і братів, які склоняться в молитві перед тим, як увійдуть у воду. Будь ласка, підійдіть, брат Геннадій, брат Сергій.
Батько наш Небесний, ми звертаємося до Тебе у цей сонячний, теплий літній день, і ми від усього серця дякуємо Тобі за те, що Ти, Господи, благословив сестру Кристину, за те, що Ти допоміг їй дожити до цього радосного дня.
А зараз ми будемо йти до річки. І як ви будете йти, я зачитаю ще вірш. І ввійшли обидва у воду, Филип і євнух, і охрестив він його.
Дорога сестра Христина, чи вірите ви і приймаєте Ісуса Христа як свого лічного Спасителя? У вашій вірі я хрещу вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Можливість, що сьогодні ми бачили народження ще однієї людини, за яку Христос віддав своє життя. То давайте ми звернемося всі до Нього, до Бога нашого, який все зробив заради нашого спасіння. І ми будемо молитися і дякувати Йому за це служіння. А зараз будуть привітання, і до слів привітання запрошується брат Геннадій Лаврик.
Дорогі брати і сестри, дорога Христина, Світлана, всі, які нині стали свідками водного хрещення, я би хотів лише один стишок прочитати, навіть не цілий стишок, сестра Христина, я думаю, ви чули, бо ваша мама, яку всі люди, які тут стоять, много з них її знали, і її пам'ять благословенна перед Господом, хоча її вже не є з нами, але ми раді, що там у Золотарьові, там не загас тот світильничок маленький, який світив, і Бог дав вам таке бажання прийти і нині прийняти водне хрещення. Стих, який я би хотів прочитати, написаний в Откровенні, 2 глава, 10 стих. Написано: «Будь верен до смерти, и дам тебе венец жизни». У одному короткому такому реченню із смерті життя. Господь каже, якщо ти будеш вірний до смерті, то получиш вінець життя. Я бажаю вам, сестра Христина, получити вінець життя. Як кожному із нас, які є нині на цьому місці, бажаю получити Божий вінець життя. І нині на цьому місці я хочу вам, сестра Христина, подати від імені церкви праву руку общення і прийняти вас у ряди церкви як повноцінного члена церкви. Пусть Господь вас благословить. Браття і сестри, ви свідетелі, і ми надіємося, що в вашому лиці Господнє ім'я буде все лише прославлятися там, де ви перебуваєте. Пусть Господь вас благословить. І я би хотів попросити, щоб від церкви книгу на пам'ять і також букет із цвітами принесли. Брат Віталій, пожалуйста.
Дорога сестра, від імені церкви хочемо вас привітати і зачитати із Біблії такий гарний вірш Ісуса Навина 1:8. «А книга цього закону не відходитиме від уст твоїх, і повчатимешся з нею вдень і вночі, щоб умів ти чинити все написане в ній. Тоді будеш успішним і матимеш успіх на твоїх дорогах, і тоді станеш розумним». Ісус Навін дає таку пораду, щоб ми вивчали Біблію і мали благословіння, і були розумні. І ця книга, Біблія, від церкви вам подарунок. Божого вам благословення.
Дякую, дякую.
Подарите, сестро, внукам?
Є, у всіх, слава Богу, у всіх є. У всіх є.
Я ще теж хочу прочитати один стишок, який записаний у апостола Павла, який каже такі слова. «Отже, ви вже не чужі і не пришельці, а співгромадяни святих і домашні Бога». Нехай Господь поможе вам, сестричко, бо ви вже не чужа, а ви вже от така, яка співгромадянка Небесного Царства. Нехай Господь вам в цьому поможе. І каже, домашня для Бога, то есть своя. Кажуть, от моїх домашніх, а от сім'ї моїх, так ви стали частю сім'ї Господа. Нехай Господь вас благословить. Вітаю вас. Вітаю вас. Также сестри хочуть дати вам від Кричівської общини подарочок, пожалуйста.
Дякую.
І так, сестра Христина, я би теж хотів вам пожелати стишок, який записаний у посланні Тимофею, 2 главі, 3 вірш. І так переноси страдання, як добрий воїн Ісуса Христа. Конечно, як у вас у Золотарьові і у вашому крайові були дві сестри. Сестра Марія і сестра Фіця. Вони були тими маяками, на які, може, люди і недовольствувалися, щось хотіли їм противоречити, но проти Біблії не пойдеш. Вони знали добре Біблію, і от вони, по словам Біблії, повірили і переносили все то, що випадало на їхню долю. Тепер, сестра Христина, що випаде на вашу долю, переносіть як добрий воїн Ісуса Христа. І Бог буде з вами і не лише залишить вас у вашому жизненному путі. Нехай Бог благословить вас і подкріпить. І моя мама хотіла вас поздоровити.
Дякую.
Вона дуже добре.
Дорога сестра Христина, я хотів теж зачитати для вас віршик, який записав апостол Павло до Колосян. От послухайте: «Так живіть новим життям». Скільки років ви маєте в своєму житті, але Господь, апостол Павло каже, вже живіть новим життям, по-новому жийте. І далі написано: «Як вибрані люди Божі, святі й улюблені, сповнені милосердя, доброти, покору, лагідності й терпіння. Будьте терпимими одне до одного, прощайте одне одного, як хто скаржиться на вас, як Господь простив вас. Але ж найголовніше над усім у вашому житті – це любов до інших. Саме любов об'єднує усе досконалим союзом. Хай же мир Христа керує серцями вашими, бо саме до нього ви були покликані з'єднатися в одному тілі. Так завжди будьте вдячні». Отакі сильні слова. Хай Господь благословить вас і підтримує. Ми радіємо разом з вами. А зараз по бажанню, хто хоче підійти, браті, сестри, ви можете підійти і привітати. А після цього у нас буде ще одне служіння, служіння вечері Господньої. Тому ми запрошуємо вас прийти в дом молитвенний.